Audi A п'ять сімнадцятого року. Причина звернення – відсутнє заднє скло після спрацювання штанг безпеки. Вистрілили, розбили скло. Скло окремо не продається. По заводу воно йде разом з тентом. Але у нас в наявності було отаке скло для цієї машинки. Їх дуже мало, але вони є. Це не оригінальне скло, але модельне. Будемо його вклеювати і результат покажу. У нас іде процес перевклеєчки, точніше вклеєчки скла. От, підготували зараз скло, будемо вклеювати. Так, значить, тут все розібрали. Отака проблема також на п'яточках часто є. Відклеюються внутрішні тяги тенту, власне кажучи, від тенту. І пришити їх не можна, тому що ну, тут наскрізної строчки не має бути, бо буде протікати і буде некрасиво. Тому ми їх зараз будемо приклеювати на надміцний герметик, на який ми вклеюємо скло. Велика проблема була, як відкрити на цьому кузові п'ять еф чи еф п'ять, як відкрити дах в аварійному режимі. Ще у нас такого прецеденту не було, щоб була потреба відкривати дах в аварійному режимі. На попередньому кузові то все робиться без великих складностей, все там тросики є, відкрили, відключили. Тут такого алгоритму немає. Скло готове, дивіться, як вийшло. Показую вам ближче. Отак от все. Резиночка, ущільнення. Тент в гарному стані, майже без пошкоджень був. Тому вдалося зробити оцей кантик доволі вузенький. Майже як штатний по заводу йде. Ось так це виглядає. Скло з підігрівом. Отак воно має вклеюватися.